Meteor F R дев'ять. Нагорода за марафон, який я ось буквально вчора закінчив, і сьогодні вже роблю по цьому літаку відео. Так, він там майже стоковий, але це нам, я думаю, не завадить зробити на нього адекватний огляд, зрозуміти, що він із себе представляє, чи комфортний він, чи не комфортний. Але от що мені не сподобалось відразу, так це те, що у нас у британській гілці є цей самий Метеор на вісім нуль, і у нього є дві тисячі фунтові бомби. Ну, тобто він в цілому підходить і для сумісних боїв, для Т Р Б, для того, щоб штурмити. А у нас же із підвісного озброєння тільки ракети. Та ще й фугасні ракети з не такою вже й великою кількістю вибухівки, ну і тому я навіть їх не викачував, бо ну який у них сенс. І пробувати ми цю штуку будемо виключно в повітряних боях, тому що в сумісних, я думаю, на ньому робити дуже то й нічого. Ну а взагалі всі ці ранні реактиви, от я робив відео на Су одинадцять, я вже на Метеорі злітав там пару боїв, і ви знаєте, відчуття абсолютно однакові. Тому, я думаю, цей відос буде не дуже довгий, зараз буквально пару боїв, зрозуміємо, що він із себе представляє, і на цьому, власне, все. Ну і давайте не затягувати, погнали в бій. Потрапили ми на карту Голландські висоти, паливо беру двадцять хвилин, і з озброєння у нас двадцятиміліметрові іспани, чотири штуки, Б К сімсот вісімдесят снарядів. Так, у нас немає форсажу ніякого, звісно, це просто ранній реактив, очевидно, що ніяких форсажів і так далі у нас немає. М, кокпіт виглядає дуже цікаво і приємно, мені подобається, як виглядає кокпіт. Доволі легко відриваємося від землі, навіть на швидкостях менше трьохсот кілометрів на годину. І ви знаєте, у нас бойовий рейтинг вісім нуль, а це означає, що якщо ми потрапимо у дупу списку, то ми будемо грати проти якихось там АІМ дев'ять Б, а при цьому у нас немає Ел Те Це і так далі. Я то розумію, що від АІМ дев'ять Б можна і так ухилятися, але, блін, все одно це буде складно. Ну, тобто, потрапляючи у дупу списку, ми будемо грати проти тих противників, які, ну, будуть давати нам просратися, я думаю. Розганяємось ми не дуже охоче, відповідно, і висоту набираємо не дуже охоче. Ну, типу, п'ятсот кілометрів на годину бачив я і поршні, які літали краще. Але наше курсове озброєння, чотири іспани і доволі непоганий Б К у вісімсот снарядів, по ідеї, буде давати нам можливість, м, робити хоча б там пару якихось фрагів, і це вже буде непогано. А нагадайте мені, будь ласка, в коментарях, еф вісімдесят чотири еф це ж у нас Shooting Star, здається, да? Ту чотирнадцять, А чотири Е? Серйозно, ми граємо проти А чотири Е? Ого! еф дев'ять еф це, здається, Кугар. Хоча, знову ж таки, може мені, може мені вже пам'ять зраджує.
Я думаю, ту чотирнадцятого зіб'ють. Один фіг, да? Ні, я зіб'ю. Він чогось на гору потягнувся, ну ладно. Слухайте, наша вогнева е, потужність дуже, вибачте, потужна. Ту чотирнадцятий розсипався прямо за долю секунди. Ну, чотири іспани – це чотири іспани все-таки. Так, А чотири Е. Я думаю, я можу його проатакувати. Ох, йопте, там на Канберу нашу яке кодло налетіло. Знаєте, щось мені здається, я тут уже награвся. Мені здається, це для мене зараз кінцева буде. Міг п'ятнадцятий я сто відсотків не дожену. А чотири Е збили, підпалили. Давай на міг п'ятнадцятого. А він в лоб не захоче на мене піти? Ні, не захоче. Ой, а я вийду з пікірування? Вийду. Нормально. А екіпаж, звісно ж, у мене стоковий. Відповідно, перевантаження ловимо ми дуже-дуже солідні. Блін, і мені відстегнули крило, я не зміг нормально проатакувати. Це мені міг п'ятнадцятий відстегнув, да? Хоча стоп, я не збитий, я ще можу летіти. А, ні, здається, не можу. Ну ладно, тільки один фраг. Я так розумію, це ми не дев'ять нуль, а вісім сім, да? Чи де це ми? Здається, це ми на вісім сім. Ну, коротше, як бачите, тут такі противники дуже серйозні. Ладно, давайте наступний бій, може не в дупу списку засуне. Ну що ж, давайте ще разок, і знаєте, що мене збило з пантелику іще більше, я передивився всі метеори, які є у Британії, і навіть у тих, які на сім три. Навіть там є по дві тисячі фунтові бомби. Якого біса у нашого метеора марафонного за Ізраїль аж вісім нуль? Мені, якщо чесно, не дуже ясно. От за що йому вісім нуль? У Британії є метеори на сім три, у яких є підвіси, хоч які-небудь, да, які, ну, сто відсотків літають плюс-мінус так само. М, Альфа-Джет, е, це ж вісім сім, здається, да? Ну, коротше, ми знову ніфіга не в топі. Ну да, А чотири Е, угу, ясно. Ну ладно, сім три, ну могли б дати йому сім і сім, хоча б сім і сім, враховуючи, що у нього немає зовсім ніяких підвісів, окрім цих е, нікчемних ракет, які особисто я, ну, не бачу сенсу якось застосовувати, намагатись. А так, ви знаєте, у мене від усіх оцих двохмоторних реактивів ранніх, типу от Метеор, Су одинадцять, Швальба і так далі, від усіх цих літаків у мене відчуття приблизно однакові. От вони просто дуже схожі та і все. Динаміка розгону дуже слабенька.
Так, я розумію, що літак, звісно, стоковий, але тим не менш. Динаміка розгону слабенька, маневреність яка не яка є, швидкопідйомність теж так собі. Ну, тобто швидко заклімбити ми не можемо. У нас немає ніяких ракет, немає радарів, немає ел те це діполів. Ну, діполі то нам тут, звісно, не дуже то й потрібні, а от ем, ел те це були б в тему, звісно, проти АІМ дев'ять Б хоча б, бо все-таки ми проти них іноді граємо. Але так як це ранні реактиви, то нічого подібного тут немає, лише курсове озброєння, тобто воюємо так само, як і на поршнях, тільки тип двигунів, власне, змінився. І особисто для мене це не дуже цікаво, от якщо грати на реактивах, то вже на більш-менш сучасних, ну це особисто для мене так. Якщо грати на реактивах, то на сучасних, якщо на поршнях, то, ну, типу, бери собі там якийсь топовий поршень, да, і кайфуй. А отакий геймплей на ранніх реактивах, він для мене особисто такий доволі тягомотний і не дуже цікавий. Хоча, звісно, може є любителі саме такої техніки, і це абсолютно нормально. Міг сімнадцять, ох ти йо-майо. О, це по мою душу. Ну, навіть не знаю, кого б мені атакувати. Можна оцього шутінгстара, хоча ось іще один. Можна оцього із хвоста чотири Е зняти, спробувати. А, так я його і не доганяю. О, йо-майо. Я його і не доганяю. Сапчик, да? Сап сто п'ять Г – це, до речі, той літак, на який я хотів теж в найближчий час зробити бажано б відос. Я не дуже розумію, хто там мене атакує. Блін, я зараз із пікірування не вийду. Втрат керування. Давай, ну. Критичні ушкодження і мені крило відстегнули знову. О, ну і все. <laughs> Що, братан, невдало трохи вийшло, да? Я сподіваюся, він також упаде. Да. Ну, що я можу сказати? Один раз там критичні ушкодження дав. Ну, може, впаде, то я чотири Е, який, який мені відстебнув крило. Слухайте, ми крило втрачаємо від будь-якого, блін, влучення. І це трохи неприємно. Ну, ви ж розумієте, нас закидує проти противників, які, ну, тупо сильніші нас. Чому тут вісім нуль? Звідки тут взялося це вісім нуль? Так, ми асіст отримали. Мені якось незрозуміло. Якби у цього метеора були бомби, я його взагалі в АРБ не брав би, я його брав би просто для штурмовки в ТРБ.
Ну, а в А Р Б на вісім нуль на ньому таке ніби робити дуже й нічого. Ну, ладно, давайте ще один бій. Ну, от для порівняння ми воюємо проти, от я бачив у боях А чотири Е ізраїльський, на вісім сім у нього А М дев'ять Б, у нього купа різних бомб, у нього є нарезуні, у нього є каби з Т В наведенням. На вісім сім Волаї, Г Б У вісім, дві тисячі фунтові бомби, підвісні гармати і так далі, купа всього. І ми воюємо проти таких противників. А ось на вісім три А чотири H у нього немає А М дев'ять Б, звісно, але у нього є також ціла номенклатура підвісів, немає керованого озброєння, але тим не менш ціла купа різних бомб. І, блін, ми на вісім нуль. Ну, просто жесть. Коротше, ізраїльський метеор дуже сильно обділили по підвісам, прямо неприємно, якщо чесно. Але при цьому вкарячили йому вісім нуль. Ну і подивіться, знову А чотири Е, тобто вісім сім. Ми постійно граємо на вісім сім, блін. Альфа-джети, А чотири Е, Шутінг-стари. А нагадайте, Р два Ю два це ж Рюденкай, здається, да? Так їх називають. Цих японців якихось вивели із е, гілки прокачки. Давайте спробуємо без набору висоти, просто вздовж землі підемо, просто будемо розганятись. Не знаю, який у цьому сенс. Ну, типу, були б у нас якісь бомби, можна було б в АРБ хоча б базки побомбити чи що, хоч що-небудь можна було б робити. Ну, а з бойовим рейтингом усе ясно. Постійно вісім сім, ну, тобто, грати на цьому буде просто неприємно на цьому метеорі. Банально через те, що нас буде кидати до набагато більш а, жорстких противників. Ну, от по прямій вздовж землі потроху розганяємось, уже більше шестисот. Ні, якщо буде він топовий, якщо буде експертний екіпаж, то в принципі, напевно, якихось там один-два фраги за бій робити можна буде. Просто ви ж розумієте, да, що я ще не встиг його ні викачати, нічого. Але тим не менш політати на метеорі хотілося, бо це перший мій метеор, я за Британію авіацію не качав зовсім. Тому мені цікаво було спробувати, але я так дивлюся, що вісім нуль для метеора такого це занадто. Хоча маневрує він непогано. От саме маневреність у нього непогана. До Л Т Х претензій у мене, власне, ніяких, нормальний абсолютно літак. Єдина претензія – оце тільки бойовий рейтинг, який, як на мене, завищений.
Ну, а це як в тебе влучать? На твоєму Саабі? А я Сааб не доганяю. Ого, йо-майо. Так, цей вистрибнув. Ну, Сааб розганяється і йде від мене як від стоячого. Хе. Да. Метеор, блін. Але ж у цього Сааба сто п'ять джі, здається, вісім сім також, да? Ну, зараз то може вдасться його якось перехопити, коли він пішов у маневр, хоча не факт. Нє, нє, не доганяю ніяк. При всьому бажанні не доганяю. Мені здається, навіть якби він був топовий, цей метеор, я все одно його не доганяв би. Можна спробувати на оцього потягнутись. А, ні, ніфіга. Не дотягнусь я так. А, да, ракети, он, ВВшки літають. Класно, і ми на метеорі. Так, оце по мою душу, здається, зараз буде. Ні? Дивно. Я думав, він мене проатакує. Так, і що ви мені пропонуєте робити далі? Я нікого не доганяю. Нікого. Із всіх своїх доступних на даний момент противників я не можу догнати нікого. Ну і іспани, гармати, звісно, непогані, але у них дуже специфічна балістика, і буває дуже складно із них влучити на таких швидкостях, там, коли противники там, на швидкості шістсот-сімсот, да, пролітають на проході, дуже складно влучити. Ну що, вдасться? Ні, не вдалось, бо я косорукий ідіот. О, хе, вітаю, кугар. І я за ним не дотягнусь, напевно, ніяк. Я спробую, звісно, але мені здається, це фатальна помилка, зараз я підвісився і мене просто зіб'ють. Да, я без швидкості. Влучення. А от мені б відстебнули крило, якби було таке влучення. Ну ладно. Ну і БК, до речі, скінчує, закінчується доволі швидко. На жаль. І зараз я здохну. Йо-майо. Ай-яй-яй. Ну да, логічно. Що я хотів? Проти Шутінг Стара. Ні, не влучив. Я ж казав, балістика дуже специфічна у іспан, треба довго звикати.
Влучення. <laughs> А коли я перестану робити просто влучення, а буду давати якісь крити, а? Да, ну і мене пошкодили доволі сильно. Скоріше за все, нормально літати я вже не зможу. Це ж мені навіть... Да, мені навіть асісти не дають за це. Того що, ну просто влучення без критів, без якихось серйозних ушкоджень. Ну дайте я хоч бота, може, зіб'ю, я не знаю, хоч що-небудь. Ледве лечу триста сорок. Я до бота довернути не можу, мені нема, не вистачає швидкості. <laughs> Ай. Да. Що я можу сказати? Класний літак. Потрапляє проти класних противників, а балістичного обчислювача у нас немає, ну воно і зрозуміло, все-таки вісім нуль. Подивіться, я навіть Б Т Р сраний вбити не можу. Ой. Ну, не знаю. О, на нафіг. <laughs> Мені ракету засунули просто. <laughs> А їм дев'ять Б. Коротше, що я можу сказати? На цьому літаку на вісім нуль робити у повітряних боях дуже то й нічого, а в сумісні його не візьмеш, бо нема чим штурмити. Ні, може, якби він був не стоковий, а топовий, може було б трошечки легше, але не думаю, що якось дуже критично, того що літак банально не для цього БРу, не для вісім сім, а він постійно на вісім сім. Ну і відповідно, на мою думку, він трохи страждає на цьому БРі. Що я можу сказати в якості висновку? Ну, чесно кажучи, так-то літак норм, але на тих БРах, на яких він грає, це кактус, який просто не потрібний. Я краще на швальбі на сім три піду пограю, серйозно. Якщо я захочу ранній реактив з адекватним бойовим рейтингом, щоб по мені не засовували іча ракети, то, напевно, краще вже швальба. А, стоп, то були за Америку не Shooting Star, Shooting Star це еф вісімдесят, а це були Сейбри, і, до речі, проти Сейбрів на вісім сім ми граємо постійно. Ну і от у тих же Сейбрів також є і підвіси. Ну, типу, у всіх наших противників є щось, що дає можливість його якось реалізувати. У нас же нема ніфіга. Підвісів нема, іспани із специфічною балістикою, до якої, звісно, можна звикнути, але треба налітати якийсь час. Ну і виводити оце із стоку, граючи постійно на вісім сім, буде теж доволі довго і боляче, тому я не бачу сенсу взагалі на цьому грати. Якщо ви вифармили купон, то напевно краще його просто продати та й все. І не думаю, що ця штука буде на біржі коштувати дорого. На мою думку, він повинен бути хоча б на сім і сім, і тоді, може, якось він частіше буде грати проти противників, у яких хоча б немає там і чаракет. Чесно, я розумію, що результатів практично ніяких за це відео, але ну мені зовсім не хочеться далі на цьому грати. Я от зіграв декілька боїв і все, в мене відбилося повністю бажання на цьому літати. Абсолютно не хочеться. Якщо на Су одинадцять я там якось літав, штурмив, там на ньому можна було і в Т Р Б, і в Р Б якось по пару фрагів робити, то на цьому я не знаю, як, як літати на вісім нуль. Може, колись я його все-таки викачаю в топ, посажу сюди експертів, спробую ще раз. Якщо буде якось сильно відрізнятися, я зроблю ще одне відео, в якому скажу, що ну да, літак дійсно ок. Але поки що, ну зовсім не ок, таке ніби. Ладно, на цьому у мене все. Дякую за перегляд, почуємось у наступних відео.